Привіт! Поговоримо про займенники та дієслова to be. Pronouns – займенники. I – я, до речі, завжди пишеться з великої літери. You – ти чи ви. We – ми. They – вони. He – він. She – вона. It – воно. Варто окремо поговорити про it. Використовуємо з усіма неживими об'єктами, тваринами і, до речі, baby – це також it. A verb is a must. Якщо українською ми можемо сказати просто «це красиво», а не «це є красиво», то в англійській так не прийнято. Дієслово обов'язково має бути в реченні, особливо дієслово «бути». Positive sentence. Дієслово «бути» to be змінюється залежно від займенника. Ось як це відбувається в теперішньому часі. I am – я є. You, we, they are. Ти є, ми є, вони є. He, she, it is. Він є, вона є, воно є. А для зручності та швидкості мовлення дієслово to be скорочується за допомогою апострофа. I'm, you're, his, she's, it's, we're, they're. Negative sentence. Щоб сказати «це не є красиво», ми додаємо частку not після дієслова. I am not, you are not, it is not. А скорочені форми будуть виглядати так. I'm not, you're not, it's not, ain't. У піснях та сленгу можна натрапити на слово ain't. Граматично воно неправильне і вважатиметься за помилку у стандартному варіанті англійської мови, але повсякденно заміщує I'm not, are not, is not. Використовується лише в теперішньому часі. He ain't here. Його тут нема. We ain't actors. Ми не актори. Questions. Щоб зробити запитання, нам потрібно поставити дієслово to be першим у реченні. Am I happy? Are you happy? Is he, she, it happy? Are we happy? Are they happy? Answers. Якщо на запитання можна відповісти так або ні, у відповіді теж вживаємо дієслово to be. Are you a professor? Yes, I am. No, I am not. I'm not. Якщо відповідаємо так, то не вживаємо скорочену форму. Yes, I am. Молодці, ми впорались!